Команди уже з'являються на газоні. Зокрема, Денис Підгурський та Руслан Степанюк виводять своїх партнерів безпосередньо на поле. А капітан руха Денис Підгурський, зокрема, робить це із прапором загону спеціального призначення Омега саме на цей підрозділ. Ми з вами будемо проводити збір під час матчу. Зараз уже незабаром пролунає гімн України, а далі познайомимося із офіційними особами цього матчу. Рух 9, верес-восьмий. Різниця між командами у табелі проранги складає всього один бал. Ось такі теплі обійми між Віталієм Пономарьовим та Олегом Шандруком. Але попереду нас з вами очікує справжня битва. А ось, до речі, і футболісти, які сьогодні не потрапили до заявки руху з різних причин. Олег Горін. Довгу передачу виконує у напрямку кремезного фала. Тут боротьба за підбір. Пастух залишає для партнера. Руніч підбирає Руніч. Удар виконує Рикошет. І буде кутовий. Роман Гончаренко показує, мовляв, його підштовхували ліктем. І робив це Бабукар фал. Ось дивимося, Тут нічого крамольного не було у діях Форварда. Степанюк опускається глибоко і припускається помилки. Капітан. Остап притула. Віддавав у розріз. Фал випереджає голкіпера. Удар. І рух забиває. 19-та хвилина. Але схоже, положення поза грою. Фіксується. Лайнсмен з невеличким запізненням запалив прапорець. Але, звісно ж, бригада Вар ще буде переглядати цей епізод. На перший погляд начебто не зрозуміли один одного. Притула і фал. Фал зовсім інакше відкривався під цей розрізний пас у виконанні Остапа Притули. Так, положення по загрою доволі оперативно. Шість гравців у чужому штрафному. Кльоц виконує м'який навіс до штрафного майданчика. Гарета впевнено на виході. А далі фолить проти Руніча. А Владислав Шарай. Ось вона подача від Кльоца. Наголошував на атлетичності команди Олега Шандрука і на важливості від... відбори. Відбори організовувати неподалік від чужих. Воріт зараз фал біля чужих володінь опиняться і забиває фал. Ну і, схоже, тепер вже ніхто не відбере ось цей гол. Бабукар фал. Рахунок все ж таки відкриває. Оскільки хвилин тому гол було не зараховано. І давайте дивитися, з чого народився цей момент. Ось першу фалу виграє другий поверх. Ну, а далі підбір. Ось власне. Денис Підгурський говорив про важливість вигравати підбори, і рух поки що у цьому компоненті доволі потужно виглядає. Денис Підгурський, ось такий м'який черпачок виконує. Тут насправді варто говорити і про певну позиційну помилку Романа Гончаренка, який, начебто, повинен був тут. Першим опинитися на м'ячі, але не дотягнувся до нього. Центральний захисник Вереса. Ну, а стурбований вигляд Олега Шандрука. Але зараз довга передача у напрямку карабіна. Карабіну якоїсь дещиці бракує, щоб дістатися до м'яча. Так, справді, якоїсь дещиці, справді, забракло карабіну у цьому епізоді після. Класної довгої передачі. Подачу з лівого флангу готуватимуть Кльоц і компанія. Так, все-таки кльоц. Степанюк далі пролонгував у бік воротарського майданчика. Після чого львів'яни все-таки на кутовий хоча б переводять м'яч. Ось дивимося. Степанюк абсолютно один опинився на ближній стійці. Це схоже на домашню заготовку. Абсолютно свідомо. Ма зараз удар Шевченка з Лету. І це теж схоже на домашню заготовку. Класно упіймав м'яч з лету у цій ситуації фулбек Вереса. Дивимося, майже з лінії штрафного пробиває. До речі, Руслан Ротань теж присутній на цьому матчі останні хвилини сьогодні на полі проводить. Василь Руніч. А поки що атакує Верес. Луан. Підключає Степанюка. Степанюк виконує простильну передачу. Гайдучик зіграв на випередження. Скидка. Удар. Удар від Мончарова. Але удар не сильний і не точний від Центр хаба Вереса. Прекрасна комбінація тут. Вдалося виграти силову дуель Руслану Степанюку. Він прострілив уже в падінні. Зрештою аут буде на лівому фланці на користь. Підопічник Олега Шандрука вкидання до штрафного. Гайдучик. Гайдучик прострілив у центр падіння. Ну і фол в атаці. Фол з боку Дмитра Годі. Так, пояснює Володимир Новохатній. Відразу ж своє рішення. Тут гайдучик. Знову прекрасна робота корпусом від. Потужного центр Форварда. Шевченко вкидає у напрямку гайдучика. Той виграє вже позицію. Ну а далі, далі якраз першим на м'ячі повинен був опинитися Ростислав Лях. Але його руками завалює на газон газонгодям. Подачу високо виконує гайдучик. Виграє знову свою боротьбу у горіна. Доволі якісно увійшов у гру Микола Гайдучик. За рахунок своїх габаритів. Йому, йому вдалося тут перевисіти у повітрі Олега Горіна. Подача від ляха. І Шевченко програє позицію Карабін. Карабін спробував перекинути голкіпера Вереса, але кожухар. Врятував свою команду. А далі Луан заробляє на собі фол. Так, ще один момент для Карабіна. Звісно, до цього тепер особлива увага після минулого матчу проти Кривбаса. Ну а тут е, м'яч перелетів над Шевченком. Той не зовсім вдало обрав позицію. Е, пустив м'яч собі за спину, а далі, відповідно, Карабін отримав свій шанс. Але в ближньому бою переграти Кужухара все ж таки не зміг. Для порівняння у Вереса всього один. Кутовий. Подача від Карабіна. Горін. Удар головою. Два 2-0. Рух подвоє свою перевагу на 79-й хвилині. А ось він гол від Олега Горіна. Взимку приєднався до львівського клубу Олег Горін і забиває саме сьогодні свій дебютний гол у жовто-чорній футболці. Так, приймає вітання Олег Горін. Перший гол у семи матчах, так. Титер нам підтверджує, що саме дебютний гол оформлює Олег Горін у цьому сезоні. І стандарт. Карабін виконує результативну передачу точно на голову Олегу Горіну. Два претенденти на Єврокубкове четверте місце. Якраз намагатимуться скористатися осічкою Полісся у попередньому матчі. Ну, а тим часом лунає фінальний свисток у. Цьому протистоянні Володимир Новохатній сповіщає нас про те, що рух перемагає. Верес з рахунком 2-0. Так, помста, про яку мріяли львів'яни, помста за поразку у першому колі у Рівному все-таки досягнута. Олег Горін на наших крупних екранах не даремно, адже саме він підсумував ось цю перемогу. Його другий гол фактично став таким контрольним вистрілом у цьому матчі у першому таймі. Бабукар Фала рахунок відкрива по перерві. Якраз після подачі кутового. Олег Горін подвоїв перевагу жовто-чорних і на цьому рухівці, все ж таки перемагають.